Перемога NAVI на StarLadder не єдина подія останніх днів, яка повернула нас у минуле. Бо якби в це не було складно повірити, у 2025 році а s1mple днями привів свою команду до перемоги і ще й став найкращим гравцем івенту.
Прикинь?
Якийсь серйозний турік був.
Та, мега.
Жмеринка Cup. Його команда BC Game виграла 50-й сезон ESL Challenger League Cup, обігравши у фіналі шведську п'ятірку Альянс з рахунком 2-1. Лода грає ще й в КС. Хвост. s1mple його навіть перемагає. Що не так, що не пішло? Для BC Game це дебютна перемога її оновленого складу, що одразу принесла 12 тисяч доларів і слот у фіналі Європейської Challenger Ліги, який відбудеться з 18 по 20 листопада, і де розігруватиметься путівка на 23-й сезон ESL Pro League. А це вже серйозно, так?
Це вже серйозно.
А сам Олександр Костирєв після довгої паузи він знову показав, що навіть після всіх пауз не розгубив свою майстерність, адже саме його вибухова гра і ініціативність у ключові моменти привели клуб до перемоги. А ми це показували?
Здається, ні. Це супер маленький турік. 12 тисяч призового, ну що ти?
Ну, ладно. Ну, а як інакше, якщо BC Game йому платить 130 тисяч доларів на місяць? Принаймні так кажуть інсайдери. <clears throat> За такі гроші треба ще щось на сервері показувати, а не протирати стілець, як Ніко, кому Falcons платять лише за те, що він дихає. Капець. А що за 7? Кьольн? Астраліс. Розгадайте шифр. Цікаво, про яку гру йде. А ось іще одне повернення в минуле. Джонатан EliGE Яблоновський офіційно знову став гравцем Team Liquid. Клуб оголосив про його перехід з FaZe у рамках обміну на Твісса. А 28-річний EliGE понад місяць сидів на лаві запасних після того, як FaZe відправили його в інактив, бо за півроку він так і не зміг нормально вписатися в стиль гри колективу. І ось нарешті він повертається в рідні пенати. Я, до речі, не знаю, звідки слово пенати. Що воно?
Це грецькою.
Семантика.
З грецького походження.
Від арахіс, типу? В рідні... EliGE виступав за Liquid із березня 15 до червня 2023-го і саме в цей час здобув більшість своїх трофеїв, а також став чемпіоном другого сезону Intel Grand Slam за рекордні 63 дні. Останнім часом Liquid переживали кризу і навіть мали шанси пропустити StarLadder Budapest Major. Але в останній момент таки вибили слот. Хто зна, можливо, тепер із поверненням легенди клуб знову повернеться у лави світових грандів.
До речі, може, в мене Liquid, тут щось про Liquid є.
Нема.
Зінченко написано.
Зінченко. Але це не про Ліквід.
Коля Зирянов, Зінченко, Ліфльор, Коноплянка, Лебіга.
Лефльор? Хто такий Лефльор?
Це відомий тіктокер. Так само свій привіт із минулого надіслала легенда французького Counter-Strike Натан NBK Шмідт, який доєднався до оновленого ростеру Gen 1, Gen 1, Gen 1, Gen 1, Геноне.
Генван.
З ним також гратимуть Місута, який раніше виступав за Vitality та Falcons, Джоко, який, ну, колишній гравець 3D Max, і два ветерани Gen 1 Бруксі, який вже втретє повертається до складу організації під керівництвом KRL, і бельгієць Чакі, єдиний нефранцузький гравець команди, який демонстрував високий рейтинг у попередніх матчах. Гарна новина.
Гарна новина.
Першим випробуванням для нового складу стане груповий етап Реально?
Дракулан.
Дракулан Season 2, тому з того самого турніру в румунському інтернет-кафе, яке стало сенсацією нового сезону.
Так.
І після 7 місяців інактиву на про-сцену CS2 повертається команда Gaimin Gladiators. Ху-ху-ху. Мяу. Канадська кіберспортивна організація придбала колишній склад бразильського клубу W7M eSports,
Нікого не цікавить, як це читається.
який теж покинув дисципліну у травні. Новий склад Gaimin Gladiators, який наразі посідає 30-те місце в регіональному рейтингу Valve, регіональному навіть, да? Дебютує на турнірі Fergie Rush 2025. Та сама Fergie вертається, який відбудеться з 27 по 30 вересня 25-го. Реально? Турнір рейтинговий, тож це буде серйозний шанс для гладіаторів отак з льоту вірватися в Будапешт майже відразу після підписання. Я побачив Fergie, я такий все вже магамс, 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 магамс. Check it out. Але як воно буде, дізнаємося в наступні тижні. Spend me all your money on me.
How come every time you come around my London, London Bridge?
Вимикайте новини, я пішов танцювати. Ну що, чутки, які ходили 2 тижні, таки справдилися. Європейська організація Inner Circle з українськими власниками офіційно анонсувала повне придбання клубу TNL з усіма складами, тренерами, менеджментом і рештою працівників. Першим турніром для клубу в CS2 стане ESL Pro League Season 22, який стартує вже цієї неділі у Стокгольмі. А першим суперником українців будуть французи 3D Max. І в доті вони теж вже тепер Inner Circle. Sorry. Inner Circle.
Inner sorry.
Тому зичимо наснаги нашим хлопчикам і якнайшвидшого виходу в другий етап ЄПЛ. Ну і щоб в доті теж все було окей. І гроші були. Поки ми ото всі собі думаємо, що американський Counter-Strike загниває, і крім європейських організаторів нема кому робити нормальні івенти, компанія Fragadelphia оголосила, що проведе перший LAN-турнір з Counter-Strike 2 у 2026 році не аби де, а в Майамі.
А що, це прям вау?
Майамі, що, Флорида?
Майамі. Турнір під назвою Майамі Фраг 2 відбудеться в сонячному штаті Флорида. Прикольно. Знову у нас урок по географії. З 2 по 4 січня, але там все одно буде тепло, 26-го року, і гратимуть там 32 команди. Американський організатор турніру також повідомив, що квитки на турнір у Майамі не дійдуть у продажі, і ви тільки цініть цю неймовірну деталізованість після третьої мапи гранд-фіналу Блоктобера. Цей турнір, що відбудеться з 2 по... І так всі там в черзі стоять, і так три квитка одразу.
А ти от зараз ти зараз читаєш?
Три квитка. Цей турнір, що відбудеться з 2 по 5 жовтня 2025 року, є останнім LAN-івентом перед розподілом запрошень на StarLadder Budapest Major. І заодно власником неймовірного рекорду для дисципліни. Адже всі квитки на нього розкупили за 3 хвилини після старту продажів. А може, це перекупи?
Ого. Ні, ну там
Що наштовхнуло організаторів на думку збільшити кількість запрошених команд із 32 до 48. Ти настільки так наївно сказав: ні, ні. Я кажу, може, перекупи? Ні, ні, ми не в такому світі живемо. Які перекупи? Ви про що? І це при тому, що самі призові на отих Фрагадельфіях узагалі мізерні, порівняно з тим, до чого всі звикли за останні роки. Але рейтинговий статус і вмілий менеджмент таки дозволяє їм робити популярні серед публіки івенти. Ну а тепер до новин Доти. Ну як новин? Головне, звісно, це квали на четвертий Blast Slam, які ось зараз ідуть на каналах Maincast. Наві вже один перемогли, сьогодні ще, сподіваюся, одну переможуть. А крім цього, в нас що? OG представили свій оновлений склад. Я фанат OG 18-го року. З колишнього ростеру залишилися Шед, Мікса і Дейс. Новими гравцями стали македонець Ігор Стойков, який приєднався на випробувальний термін, і бразилець Леліс. А тренером стане, ну це прикол вообще, ну нехай чимось займається. І ось черговий привіт нам з минулого на цей тиждень, це, звісно ж, наша квіточка No Tail. Але почали вони з поразок і не змогли пройти закриту кваліфікацію на 27-й сезон Dream League. Я вибачаюся, куди вони зможуть пройти таким складом.
Я не знаю, куди вони зможуть.
Не знаю, що вони собі там думають. І знати не хочу. Наві завершили виступ на PUBG EMEA Championship 2025 Fall на п'ятому місці. У фіналі колектив набрав 124 бали, а до топ-3 не вистачило 5 очок. Чемпіоном стали Twisted Minds, які у фіналі набрали 191 очко. Я, до речі, коментував це.
Які враження після турніру тобі сподобалось?
Нормальний. Було і було. Почали ми з повернення легенд минулого. Цим же і закінчимо. Компанія Riot повернула класичний дизайн кубка на Worlds після 3 років співпраці з Tiffany & Co, які розробили новий сучасніший вигляд трофея в 2022 році. Так, ювелірний дім зробив круту роботу, їхній кубок був лаконічний і стильний, але спільнота все ж регулярно його критикувала, бо, ну, не те. Так а що? Так а то. І ось після цієї новини фанати ледь не пісяються від радощів. І їх можна зрозуміти, бо класичний дизайн якось дійсно помпезніший і більш королівський. І загалом краще пасує стилю гри. А ви як вважаєте, друзі, напишіть в коментарі, якщо ви граєте в LoL і не соромитеся цього. Прямо зараз з 10 слів напишіть свої найкращі героїв і який у вас там рівень, і чи вбивали ви колись Нашора. Це всі мої. І що, який сезон Arcane вам подобається більше? Перший чи все-таки перший? Дякую, що дивилися дайджест кіберспортивних новин. Слідкуйте за дотою, КСом і ще деякими дисциплінами, звісно ж, на каналах Maincast. Не забувайте зафоловитися на цей канал, якщо не зробили цього. А якщо зробили, напишіть коментар і поділіться своїми думками. Чекаємо на вас наступний тиждень, але з гарними новинами. До побачення.